Злочинність в цілому в порівнянні з а, минулими періодами, попередніми роками зросла на третину. Кількість вбивств зросла майже на шістдесят відсотків. шість тисяч а, у тринадцятому році і майже дев'ять тисяч, вісім тисяч вісімсот у а, попередньому році за керівництво країною Аваковим. Крадіжки автомобілів так само б'ють всі рекорди в порівнянні з попередніми періодами. Розкриття таких злочинів на абсолютному мінімумі. Більше того, нова поліція їх не фіксує. Ми побачили а, велику піар-акцію Арсенія Яценюка і його поплічника Авакова, на яку було витрачено десятки мільярдів гривень, і зараз вони, формуючи новий бюджет, просять сорок мільярдів гривень на поліцію і реформи у поліції. Це бюджет національної поліції у соціал-демократичній Швеції, де майже вдвічі менше з точки зору кількості на сто тисяч населення поліцейських, і де розкривається дев'ять із десяти злочинів, і де поліцейські останній раз у людину стріляли дванадцять років тому.